У Бурштині відбулася науково-практична конференція на тему «Філософія Майдану. Революція духу». Учасники конференції говорили про Майдан як соціальне явище та вшанували героїв Небесної Сотні. Більш детально про хід конференції та її учасників розкаже Любов Галько.
Тема науково-патріотичної конференції «Філософія майдану. Революція духу» стосувалася продовження історії Майдану. Сьогодні у цьому залі мова йшла про тих, хто щоденною працею на своєму місці, своєю професією створює Майдан духу і гідності.
Я думаю, що частинка цього заходу, вона обов'язково залишиться в кожній молодій людині, в серці, в душі, і вона буде старатися не повторювати тих помилок, які повторювали наші покоління або інші покоління, де наробили багато біди в процесі корупції, в процесі несправедливості, в процесі олігархії, яка панує не на суспільство, не на людину, а на якісь окремі клани. І це є боротьба і продовження боротьби за своє власне життя, за свою гідність.
Науково-патріотична конференція проводилась за кількома розділами: «Майдан і наука», «Майдан і церква», «Майдан і матері», «Майдан і армія».
Ісус сказав, без мене нічого доброго не зможете зробити. Отож, мої дорогі, все зло, що діється, то діється поза закон. Тому називається у виразі беззаконня, яке не має підстави. І то зло всіми способами людство повинно усувати.
Своїми переживаннями, очікуванням повернення сина з Євромайдану ділилася з присутніми Стефанія Вільчик.
Дні у важких роздумах, очікування спілкування з сином, розмови з солдатськими матерями. Ми несли свій хрест в очікуванні додому рідної дитини.
Хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих в АТО, героїв Небесної Сотні, зокрема Героя України Романа Гурика, батьки якого були присутніми на конференції.
Молодь є тими, хто ще не загнаний в ті рамки, які нас заганяє держава, будь-яка держава. Бо всіх нас рано чи пізно заганяють в ці рамки і заставляють жити по тих законах, які нам придумують. А молодь якраз є тою свідомістю, яка ще не загнана ні в які рамки, і вони мислять вільно, вони мислять щиро, і вони мислять з добром на побудову держави.
Соціальне явище Майдану заставляє кожного з нас бути будівничим справжньої європейської незалежної держави. Любов Галько, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.